Вони вистояли, не витримав бетон. Ця фраза, що характеризує українських захисників, вкотре прозвучала на площі Слави в Черкасах. Тут вшанували захисників Донецького аеропорту. Покласти квіти до підніжжя меморіального комплексу пам'яті учасників АТО прийшли рідні героїв, представники духовної та світської влади, громадськість. У Черкасах вшанували захисників Донецького аеропорту. Саме 20 січня 11 років тому завершилися бої за летовище, що тривали з травня 2014 року. Серед незламних воїнів, яких згодом назвуть кіборгами, були і черкащани. Не всім судилося повернутись додому живими.
Поки в центрі країни війна відчувалася лише тими, хто чекав дзвінка з фронту, наші чоловіки і сини вже тримали щит над Україною. І мій чоловік Олексій Панченко був саме таким. Він був одним із добровольців легендарного 90-го батальйону імені Героя України Івана Зубкова. Вони були одними із перших і стали символом незламності.
Українські військові, добровольці, медики і волонтери 242 дні протистояли російським окупаційним військам та проросійським бойовикам. Бої точились на території міжнародного аеропорту Донецьк імені Сергія Прокоф'єва. Вислів «Люди вистояли, не витримав бетон» тепер назавжди став символом тих подій та незламності українців.
Донецький аеропорт став тим місцем, в якому зламалося переконання ворога про те, що Україну можна зламати. Україну можна обстрілювати, можна руйнувати, але зламати ні. Тому що були такі хлопці, які захищали Донецький аеропорт. Вони вистояли там, де, здавалося, неможливо вистояти.
Під час заходу священнослужителі різних конфесій відправили службу за полеглими. Релігійні лідери відзначили, що велич подвигу кіборгів полягає ще й у тому, що вони стали прикладом для всіх, хто захищає світло і добро.
Їхній подвиг допоміг вистояти нам в Маріуполі, допоміг нам вистояти в Києві, звільнити від російсько-фашистських окупантів північ України. І цей дух захисників Донецького аеропорту допомагає зараз тримати нам позиції в Покровську, в Гуляйполі, на інших позиціях, де ми зупинили ворога. І я певний, і Бог благословить нас, щоб з таким духом і з Божим благословенням ми і виженемо ворога з усіх наших українських земель.
Вшанувати кіборгів прийшли їхні побратими по зброї, які продовжують захищати незалежність країни. Квіти до меморіального комплексу пам'яті учасників АТО поклали очільник обласної та міської влади, рідні героїв та громадськість.
Мав змогу особисто бути в тих місцях до початку великої стійкості і до початку такого надлому вже Донецького аеропорту. Мав змогу формувати Відповідні підрозділи, які там стояли, і в тому числі від головного управління розвідки. І гордимося, пам'ятаємо і беремо приклад, стаємо ще більш міцними і ще більш незламними саме в пам'ять тих загиблих воїнів, які віддали своє життя, захищаючи Донецький аеропорт.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.